Або які є пропозиції, під що її краще використати, на вашу думку?
Так наоборот, как раз таки, как раз таки, коли він родиться. Коли от бачите, він коли він родиться, скаже, даю, мама, просто ти там нічого страшного, до побачення.
На мою думку, ну, тут можна би було, ну, якби хтось бажав, ну, мається на увазі з приватних, що можна би було відкрити якийсь приватний садочок або такий центр розвитку
Угу. Дітей, так?
дітей, так. Ну, на комерційній основі.
Тобто на масиві є проблематика з е, гуртками, з дозвіллям дітей, які проживають тут безпосередньо рік, різної вікової групи.
Взагалі немає нічого. Да.
Так? А з приводу комерційних там структур, магазинів, почти, лікарень.
Магазин є. Лікарня, в принципі, є, поліклініка. Ну, можна ще якийсь розважальний заклад, але ну, не знаю. Тоже як варіант.
Зрозуміло. Добре, дякую.
Тоже такого нема.